Полтавська дитяча художня школа проводжає випускників. Цього разу свідоцтво про закінчення закладу отримали двадцять сім дітей, чотирнадцять з них з особливою відзнакою. Випускники кажуть, за сім років навчання педагоги школи навчили їх не лише художнім технікам та роботі з кольором.
Ну, у художній школі мене навчили е, багатьом речам. Е, перш за все, бачити прекрасне у, у кожному предметі, у кожній е, людині е, і взагалі у всьому, що нас оточує.
Мені дуже подобалось навчання в художній школі, мені буде це не вистачати. Дуже дружній колектив і вчителі дуже такі, ну, дружелюбні. Е, Багато досвіду було, навчили багато чому.
На честь свята школа зібрала кращі роботи учнів випускних класів на виставці. Загалом це близько ста двадцяти картин, виконаних у різних стилях та техніках.
Це і реалістичні твори, і фантазійні, філософські. На виставці показані різні художні техніки, в яких працює наша художня школа. Це і графіка, і живопис, і декоративно-прикладне мистецтво, і скульптура.
Цей випуск став вже сорок восьмим в історії художньої школи.